Вітаю тебе у підкасті «За межами шуму». Сьогодні ми разом вирушимо у внутрішню подорож, подалі від суєти, хвилювань та втоми. Сьогодні ми розглянемо одну з найглибших тем – стан пригнічення, втому, втрату інтересу до життя. І разом спробуємо знайти шлях до світла, що ховається за цими темними хмарами. Почнемо з прийняття. Якщо ти зараз переживаєш важкий період, знай, ти не один. І що б ти не відчував, це нормально. Не потрібно засуджувати себе за втому чи сум. Все, що відбувається з тобою, частина шляху, і сьогодні ми просто дозволимо собі бути. Зроби повільний вдих через ніс, затримай подих і повільно видихни через рот. Повтори ще раз. Повільний вдих, видих, вдих, видих. Нехай напруга потроху розчиняється. Часто ми думаємо, що повинні боротись зі своїм станом. Але що, якщо замість боротьби просто прийняти? Просто скажи собі: я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі бути таким, який я є. А зараз уяви, що ти отримуєш листа від свого майбутнього я. Цей лист написаний тобою, але з того моменту, коли цей складний період вже позаду. Що б ти сказав собі, теперішньому? Які слова підтримки ти б подарував собі? Що ти зрозумів, пройшовши цей шлях? Прислухайся, які слова приходять на думку? Дозволь собі почути їх.
Коли пригнічений стан поглинає нас, ми часто опиняємось у полоні думок. Але прямо зараз давай повернемось в момент тут і зараз. Подивись навколо, відзнач п'ять речей, які ти бачиш. Колір, форма, світло. Що ти чуєш? Три звуки. Це може бути шелест вітру, далекий шум, биття серця. Що ти можеш відчути? Тепло чашки в руках, дотик одягу до шкіри. Який запах ти відчуваєш? Кава, повітря після дощу. Який смак? Можливо, чай або щось солодке? Ця вправа допомагає вийти зі спіралі думок і повернутися до реальності. А зараз давай трохи розслабимось. Зручно влаштуйся, закрий очі, відчуй, як твоє дихання стає глибшим. Уяви, що ти стоїш біля спокійного озера. Вода гладка, мов дзеркало, навколо тиша. Ти кидаєш у воду камінчик. Кола розходяться по поверхні, а потім зникають. Так само і думки. Вони приходять і йдуть. Тобі не потрібно триматись за них.
З кожним видихом ти відпускаєш напругу. З кожним вдохом ти наповнюєшся легкістю. З кожним киданням камінчика ти відпускаєш напругу. З кожним останнім колом, яке зникає на поверхні озера, ти наповнюєшся легкістю. Дозволь собі відпочивати. Ти заслуговуєш на спокій. І нехай ці слова закріпляться у твоєму серці. Коли ти будеш готовий, повільно відкрий очі. Депресія каже, ти не можеш нічого змінити. Але правда в тому, що навіть маленький крок сьогодні змінює завтрашній день. Розруш цикл застою. Зміни щось навколо себе. Відчини вікно і впусти свіже повітря. Зроби кілька кроків по кімнаті. Завари собі чашку ароматного чаю. Згадай про маленькі радощі. Що раніше приносило тобі комфорт? Подивись фото щасливих моментів. Напиши коротке повідомлення другові або обійми домашнього улюбленця. Створи план на найближчу годину. Не на тиждень, не на місяць, лише на цю годину. Що ти можеш зробити для себе просто зараз?
Знаєш, що важливо пам'ятати? Те, що ти відчуваєш зараз, не назавжди. Все змінюється. І навіть якщо сьогодні складно, просто зроби один маленький крок. Відпочинь, подивись на небо, відчуй смак чаю, дозволь собі бути тут і зараз. Ти заслуговуєш на спокій. Дякую, що був зі мною у цьому випуску «За межами шуму». Залишай свої думки у коментарях, як ти відпочиваєш. І підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у тиші!